Пам'ятаєте, що у 23-24 роках, коли активно обговорювали, що робити з українцями в Німеччині, уряд Шольца обіцяв, з українським посвідченням водія проблем не буде. Їх визнають, обмін зроблять простим, без іспитів, без абсурдної бюрократії. Минуло майже ще додаткові 2 роки, і поки діє 24 параграф, наші права справді чинні. Але в цьому питанні нічого більше не посунулось, а навпаки навіть відмінили цей проект законопроекту. Але рішення є. Тож як можна обміняти свої українські водійські посвідчення без проблем, без бюрократії і не витрачати при цьому величезні кошти? На даний момент всі чудово розуміють, як тільки тимчасовий захист закінчиться, німецька система автоматично знову вимагатиме, щоб ми здавали іспити з нуля, і це при тому, що ми вже 4 роки тут, майже 4 роки тут, водимо ті самі дороги, дотримуємось тих самих правил, а іноді навіть обережніше, ніж самі німці. То в чому ж проблема і яке її рішення? На базі цього з'явилася українська ініціатива. Це петиція, створена українцем, який реально спілкувався з німецькими чиновниками, докладно пояснив ситуацію, в чому проблема, і знаєте що? Навіть вони кажуть, що це просто абсурд. Чому українці мають після завершення 24-го параграфу, коли вони вже 4 роки майже їздять по своїм українським посвідченням, знову здавати іспити? Бо логічно, якщо українці вже стільки років живуть і водять в Німеччині без жодних проблем, то навіщо потім їх знову примушувати проходити всю цю систему знову? Петиція розміщена на сайті uainua.org. Її мета домогтися, щоб Україну внесли до списку країн водійських посвідчень, які визнають без повторного навчання та іспитів. Або хоча б запровадити спрощений обмін, так як це діє для багатьох інших країн. Це, по суті, не якийсь протест українців у Німеччині, це нормальний цивілізований діалог на базі демократії, про яку ми чуємо тут у Німеччині. Ініціатива від українців для українців, без політики, без скандалів, без маніпуляцій, з чітко розкладеними аргументами. Ми всі розуміємо, що параграф 24 не вічний, і поки триває війна, держава нас захищає. Але коли цей параграф скасують, десятки тисяч українців можуть опинитися в ситуації, де потрібно знову здавати іспити німецькою мовою, платити сотні євро і проходити всю бюрократію з нуля. Тому ми зараз маємо шанс, маємо той самий момент, коли потрібно діяти. Не тоді, коли вже буде пізно, коли вже відмінять 24 параграф, а зараз, коли можна зробити це спокійно через офіційні канали. Підписати петицію можна на сайті uaineu.org Я залишу посилання під відео. Це робиться буквально за одну хвилину, це безкоштовно, без реєстрації, без паперів, просто вводити потрібні дані. І кожен підпис – це аргумент, який важко ігнорувати. Також можна додатково підписати петицію на сайті Open Petition. Я також залишу посилання під відео. Там, коли автоматично набереться 30 тисяч підписів, то ця петиція буде надана до розгляду. Для чого це потрібно? Бо Німеччина любить порядок, і коли все зроблено офіційно, цивілізовано, то тоді будуть слухати. Тож, якщо ви теж вважаєте, що визнати українські права – це не поступка, а здоровий глузд, перейдіть за посиланням під відео і підпишіть одну петицію щонайменше на сайті youareineu.org, а також додатково можете на Open Petition. Бо завтра може бути пізно, а сьогодні це ще дуже-дуже просто. Нас, українців, у Німеччині більше 1 мільйона, тож не так багато потрібно зібрати підписів, щоб це почало діяти і якось справа рухалась в правильному напрямку. Бо такі петиції не губляться, їх розглядають у Бундестаг. І якщо кількість підписів достатня, це потрапляє до профільного міністерства, а далі у робочі групи, які формують політичні рішення. Тобто це не голос порожнечу, це реальний інструмент впливу. Якщо ви активно також слідкуєте за політикою в Україні, також зараз практикується дуже багато петицій, і, як бачите, вони дійсно працюють, їх щонайменше розглядають. Ви ж розумієте, що це важливо, бо ми вже довели, що ми в Німеччині є частиною цього суспільства. Ми працюємо, інтегруємось, дотримуємось правил і зараз маємо шанс довести, що можемо також відстоювати свої права цивілізовано в цій демократії. І ось якраз давайте подивимося, як працює ця демократія. Ми не вимагаємо якихось додаткових привілей, ми просимо звичайної логіки. Бо якщо вже 4 роки українці спокійно їздять дорогами Німеччини, то може настав час просто визнати очевидне. Тож закликаю вас підписати петицію щонайменше на сайті youareineu.org, а також ще можна там підписати іншу петицію стосовно оновлення Aufenthaltstitel, тобто, що в нас просрочена дата на Aufenthaltstitel, також є додаткова петиція. Заходьте на сайт, всі посилання залишу в описі під відео та в закріпленому коментарі. Це займає буквально одну хвилину, зробіть хоч щось для того, щоб вам потім комфортно жилося у Німеччині. В мене на цьому все. Дякую, що додивилися. Приймайте активну участь, робити якісь кроки для свого ж комфорту, як нам комфортно буде тут жити в Німеччині. У мене на цьому все. Побачимося в наступних відео. Чус!